Всім привіт! І тож зараз ми їдемо в магазин гіпермаркет Costco купляти продукти харчування. Покажу і вам, які ціни в Америці і як вигідно купити продукти. І тож їдемо до гіпермаркету, проїжджаємо мимо заправки, 3,69 стоїть галон бензину самого дешевого. Галон це 4 літри.
4,5.
4,5 мені підказують, не зовсім я в курсі. І тож ми під'їхали до гіпермаркету. Здоровенна стоянка машин. Огроменна. І ми підходимо. Зараз будемо брати візочок і робити покупочки. Ось стоять візочки на вибір. Більші, менші. Обираємо візок. І тож заходимо. Тут відділ техніки, але проходимо, так як нас він не цікавить. Хоча можу вам показати ціни.
Это есть компьютер.
Ось так, маємо такі ціни. Багато різної техніки. З одного боку, з другого боку.
Я тебе говорил, да, как мы собирали соломки?
Також одяг. Також є і відділ меблів. Тобто в магазині є майже все, що потрібне для людської життєдіяльності. Ось квіточки напроти меблів. Ось такі ось томатики, помидорки. Ось такі цікаві диванчики. Ось такий шкіряний диван за такою ціною. Шкіра дуже якісна, цікава. Тут також меблі. Це шафа під телевізор. Це навісна шафа. І пішли також шафи, шафи, шафи. Самі різні. Також поєднуються меблі з квітами, квіти для декору. Такі ось так виглядають. Тут ідуть упаковки меблів, такі диванчики, кресла, поряд коври. 179 доларів огроменний коврик.
Ось люди скупляються отак. Такий візочок. Всі меблі, які знаходяться у торговому залі, можна помацати, пошкрябати. Все, що завгодно з ними можна робити. Це стоять зразки крісел, а також різних меблів. Їх можна спробувати, посидіти. Ось ми з онучкою сіли. Попробуємо, спробуємо, яке ж це крісло. Ось такий коврик $39. До речі, погляньте, яка кольорова гама цих доріжок. Дуже гарні такі, пухнасті. І $39, то це ж взагалі гарна ціна. Якщо хтось хоче зробити покупочку, але сумнівається, то можна випробувати її, ту річ, яку ви хочете, спробувати на ній полежати, погратися і все, і зробити покупку. Знову відділ меблів. Проїжджаємо, дивимося на ціни. Також на другій стороні знову ж таки коври. Ось такі мають красиві різнокольорові забарвлення. Такий коврик до вхідних дверей 16,99. Зараз ми йдемо по супермаркету, просто дивимося, як виглядає супермаркет. Як і в кожному супермаркеті чи гіпермаркеті Америки, обов'язковим є туалет. Можна повести дитину чи самому сходити, тобто це якби не проблема, якщо виникла така необхідність. У гіпермаркеті також є відділ аптечний, де можна купити ліки. Біля аптеки цілий відділ ось таких ось медичних товарів, медичного призначення. Тут і пробіотики, і різні-різні гігієнічні речі, а також краплі для очей, носа та багато іншого.
Якщо потрібно обрати якийсь медичний товар, але ви потребуєте допомоги фахівця, то вам обов'язково в цьому допоможуть. Вийдуть з аптечного відділу спеціалісти і нададуть вам кваліфіковану допомогу в цьому. До речі, аптечний відділ дуже і дуже великий. Він складається з 4 рядів товару. Також стоїть фахівець, який надасть допомогу у виборі товару. Ось такого можна тут спробувати щось. Ось такий відділ квітів гарнезний. Обов'язково хочу познімати вам композиції квітів, які можна купити вже готові, поставити до своєї оселі, прикрасити її чи то подарувати при нагоді своїм знайомим чи друзям. Дуже красиві композиції, дуже яскраві, різноманітні. Ось і соняшники, погляньте, які ж таке соняшники красиві. Композиції букетики хризантем. Поверху йдуть трояндочки отакі мініатюрні. Погляньте, яка краса, гортензії, турецька гвоздика, гіпсофіла красивенна, статиця, погляньте, яка букети прекрасні, троянди. Ось такі троянди, краса. Вау! Внизу стоять готові букети, збірна така асорті з красивих квітів. Вау! Любуюсь квітами. Екстравагантні такі покупці ходять. Продаються також і книжки. Великий-великий їх вибір книжок. А ось і улюблений відділ всіх дітей, я думаю, <laughs> і американських, і неамериканських. Тут одяг, ви бачите, і бетменів, і кого тільки немає. Майже на кожному перехресті стоять ось такі лоточки, де пропонують людям скуштувати їжу.
Це куштують айскрім. Відділ фруктів, де можна побачити фрукти з усього світу. Що тільки душа бажає. 2 долари 29 центів коштує ананас. Банани долар 49. Яблука, що тільки завгодно. Разних сортів банани і, звісно, по разним цінам. Томати також різних сортів. І ціни 4,89, 6,99. Самі різноманітні овочі. Цибуля ось така огроменна, подивіться. Має отаку ціну. Також цибуля має ось таку ціну. Я не знаю, в чому їх різниця. Ну, різний виробник з різних країн світу. Картопля 4,59, картопля 7,89, картопля 6,89. Ось така. 6. Отакі цінники, їх здалеку видно, дуже гарно розміщені вони. Ось такі також томатики в отаких ось упаковочках пластикових. Ціна 4,89. Великий відділ лікеро-горілчаних виробів. Всього дуже багато. 12 доларів, 15, 10, 9. Ось такі ціни. Дині, багато їх видів. Самі різноманітні. 5,99, 5,69. Персики 7,99. Така упаковка. Треба брати упаковкою. Нектарин 7,99. Знову лікеро-горілчані. Там можна взяти упаковку, тут можна взяти в роздріб. Великий вибір тортів. Такі ціни на торти. Ось так викладають м'ясо. Великий вибір м'яса. Великий вибір дитячого харчування.
Також корму для домашніх улюбленців великий вибір. І знову ж таки стикаємося з тим, що жіночка стоїть, готує якусь страву і пропонує покупцям її скуштувати. Ось такі упаковки води. Зазвичай американці люблять запасатися водою в великій кількості, тож вони беруть упаковками воду. Ось такими пакуночками. Вона сама різноманітна, різних виробників та різної ємності. Це відділ побутової хімії. Тайд ось в таких великих упаковках огроменних, а також інші миючі засоби. У великих ємностях вони. Американці люблять купляти побутову хімію саме в великих ємностях. Отак. Нам пропонують крекер із сиром, тож ми куштуємо. Тож куштуємо крекер. До речі, дуже смачно. Чіз-крекер. Якщо ти голодний, то саме те. Можна ходити цілий день по супермаркету, щось їсти, під'їдати, і будеш не голодним. На піддонах розміщені кетчупи, теж у великих ємностях. Ціни на них самі різноманітні, від 29 доларів і нижче. Також приправи до картоплі і різні напої. І знову щось дають скуштувати смачненьке. Морозиво. Зараз ще нас пригостили ось смузі, скуштуємо. І будемо точно вже сьогодні не голодні. До речі, смузі дуже-дуже смачне. Ківі присутнє, виноград. Ось так сходиш, скупишся, ще й наїсися. Також запропонували смузі з шпінату та авокадо. Зараз буду теж куштувати його. І теж смачно. Онучка не дає мені зголодніти, приносить все нові та нові смаколики. Ось якісь як млинчики із сиром. І знову я жую. Отака ця Америка. Ходиш, отримуєш насолоду від покупки, милуєшся привітними людьми. Вони всі з посмішкою, особливо коли бачать, що ти з маленькою дитинкою, то взагалі посміхаються на всі 32. А я піджовую.
І знову куточок з квітами. Не можу пройти байдужою мимо. Самих різноманітних кольорів трояндочки. Подивіться, які ж тільки красиві троянди, кольори такі різнобарвні, такі милі. І на любий смак. Яке красиве поєднання. Гвоздика, гортензія, статиця, хризантема. Вау, яка краса! Ось такий вибір хлібчика. Самий різноманітний хліб. Такі ціни на хлібинку. З насіннячком, і звичайний, і без насіннячка, і з якимись домішками, і без домішок, і 8 доларів, і 4, і 3,99. Саме різноманітний мед. Ось така ємність. На вигляд кілограма 3, але не бачу я, скільки ж таке в цій ємності. А зараз, поки мої діти скупляються в інших відділах, я хотіла би вам розповісти про те, що в Америці в мережі магазинів Costco ви можете повернути без проблем продукти харчування, які вам чимось не підійшли. Я вперше побачила, коли на касі жіночка повертала пів пляшки олії і запитала дочки, що це. Вона говорить, жіночці не підійшло, от вона і повертає. Має на це право. На кожному вуглі, як я вам говорила, пропонують скуштувати той чи інший товар, і завжди вони попереджають, рекомендовано це вживати дітям до їжі чи ні. Ось так, отака вона Америка, дбає про здоров'я дітей. І тож ми підійшли на касу. Зараз нам проб'ють наші покупочки і ми відправимося додому.
You got it. Actually, I'll scan your card really quick. I'll get this started for you.
Квіти красивезні біля кас.
Після кас починаються кафешки, в яких пропонують вам швидку їжу. На протязі 40 років, як існує мережа Costco, хот-дог коштує 1 долар 50 центів. Уявіть, ціна незмінна. Така ось візитівка Costco. І ось каси пройдені, тепер ми двигаємося до виходу. Зустріла тільки що українців. Хлопчик був в майці синьо-жовтих кольорів. Було дуже і дуже приємно. Ось так, двигаємося, двигаємося, двигаємося. Зараз знову будуть перевіряти наш візочок, оплачений чи ні, перевіряти кожне найменування товару по чеку. Ось так. Все перераховують, все передивляються. Ось так. І тож ми приїхали з магазину. Звісно, всього я вам показати не можу, бо у нас воно в ємностях, якихось в корзинах, ось так виглядає. Чого тут тільки немає, скажімо так, черешня, виноград, помидори, цибуля, картопля, три упаковки, до речі, картоплі, різні смаколики для дітей, авокадо, вода. Вся ця покупочка на 200 доларів у нас вийшла. Магазином дуже і дуже задоволена, тому що ви розумієте, при тому шаленому темпі життя, в якому живуть американці, закупівля в великому гіпермаркеті то є велике благо. Ти приїжджаєш раз на тиждень, зробиш покупочку, витрачаєш на це годину, може трішки більше, і маєш що їсти майже тиждень з сім'єю. Можна не відволікатися на покупки в інших магазинах. Тож до зустрічі! Я думаю, що розповіла вам багато цікавого. Якщо будуть питання, задавайте їх. З великим задоволенням вам відповім. До зустрічі!